Всім привіт! Сьогодні ранок сьогоднішнього дня, і я хочу почати експеримент сімдесят п'ятсот витягувань за один місяць. Вертикальна пічка. Отже, якби мені завжди було проблематично навчатися потягуватися, я, мабуть, навчився цього у десятому-дев'ятому класі, так мені вже було чотирнадцять-п'ятнадцять років, тобто в дуже пізньому віці. Спробуємо хоча б десятку зняти за раз. То це через ранок, то щось інше. Ну, коротше, я ледве хочу виправити десятку. Люди одного дня прокачав двісті п'ятдесят кіло. Один раз це було важче, ніж віджимання, це не такий жорсткий тест. Так подумати, двісті п'ятдесят разів – це лише п'ять раз по п'ятдесят. п'ятдесят раз – це всього лише десять раз по п'ять. десять раз по п'ять, на мою думку, кожен може зробити. Сьогодні третій день. Крепатура трохи збільшилася, але це абсолютно неважливо. Це все дрібниці насправді. Сьогодні сьомий день, багато дощу, тренуємося біле.
Робимо підходи.
Сьогодні, до речі, добре виспався. Реально легше пішло. Прямо ніби налегке. Вже завтра будемо розтягуватися не двісті п'ятдесят разів на день, а триста на день. Тобто посилювати навантаження. Так, я, до речі, вам не збираюсь мотивувати, мені взагалі байдуже. Я це роблю просто для себе. Знаєте, бувають дні, коли все йде дуже плавно, дуже чітко, дуже заряджено. А сьогодні не такий день. Сьогодні все пішло максимально похмуро.
Буде пам'ятати.
Формально гурей. Сьогодні немає чертового дощу і, розумієте, такі моменти.
Ти розумієш, удачі тобі.
Ти посміхнулася. До цього ти боровся дві години під дощем, а зараз ти можеш нормально потренуватися. Ось так ось, але ми завжди йдемо до кінця. Так, спогади про виклик віджиманням.
Продовження наступає.
Ось саме під таким чудовим світанком. Залишилося всього лиш п'ятдесят разів тримати, тому що я вже натягнувся дев'ять вісім сто п'ять. Зробимо це красиво. Зробимо це під цей рассвет. Let's go.
Сто пятьдесят завершили. Тысяч готово. Эксперимент скинули.
Мені дійсно сподобалися висування зі стисканнями.
Було більш напружено, до речі, так, відео є. З тобою був ВладПай, всім бувайте.